Espace чотири, четвертий фейсліфт, заміна лампи в плафоні підсвітки зеркала. Коли ми відкриваємо зеркало, лампочка загорається. Коли закриваємо зеркало, лампочка гасне. Як розібрати плафон? Не треба нічого тут по контуру ковиряти і ламати. Отут є маленький-маленький отвір. Туди зачіпляємо якимось предметом, потім, потім виймаємо, нажимаємо на защолку, відщолкуємо, виймаємо звідсіля фіксатор. Тобто з цієї сторони фіксується скельцем. А потім виймаємо з цієї сторони, як ви бачите, з цієї сторони фіксатор також. Якщо його підривати без знімання скельця, то виламаєте стелю, виламаєте це покриття і не дістанете плафон. Лампочка тут не така, як кругом в плафоні, а інша, розміром тридцять сім міліметрів. Розмір цієї лампи. Збирається в зворотньому порядку. Тобто нічого не треба ламати, все дуже добре розбирається. Дуже логічно.